По п'ять квартир на день водяники відключають від каналізації. До такого заходу вдаються, якщо у господарів є чимала заборгованість за воду і стоки, та, отримавши попередження, ті ніяк на нього не відреагували. Натомість метушитися боржники починають, коли до їхнього будинку приїжджає бригада з відключення, тоді й час знаходиться, і гроші.
3, 5, разные суммы, тысячу, две.
Такі суми по квитанціям люди екстрено бігали платили, аби тільки їхні квартири не відключали, розповідає майстер Лозоваводоканалу Олександр Шаповалов. Мешканці упродовж години, а то й менше, стопроцентно сплачували борг, і їх таких чимало.
За день было до пяти штук, что моментально сразу приносили оплату по водоканалу.
Чого сиділи, чекали, незрозуміло, дивуються водяники. 10 днів після попередження господарям квартир давалося на оплату або укладання договору реструктуризації. Але спохватилися люди тільки коли побачили у дворі автівку Лозоваводоканалу.
Ежедневно бригада из трех человек занимается этой работой. Мы ее освободили от всех других работ. У нас порядка 4-5 адресов квартир в день.
Темпи будуть нарощувати, говорить виконавчий директор Лозоваводоканалу Сергій Костюк. Спеціалістів навчили, а відключення дають результат.
Результат, как говорится, налицо. Должники находят средства для того, чтобы рассчитаться и восстановить себе эту услугу. И по результатам июля месяца мы видим как бы динамику повышения сборов, прежде всего от злостных должников. Мы надеемся такими темпами и дальше продолжать работать и сократить, резко сократить задолженность за наши услуги.
Заборгованістю водяники вважають несплату за їхні послуги більш як за 3 місяці. Попередження житлово-управляюча компанія продовжує розносити. Людей просять вчасно на них реагувати, щоб потім вони не переплачували майже півтисячі гривень за роботу бригади по закриттю і відкриттю каналізації.